Ані Лорак знає, що таке війна. В Афганістані загинув її рідний брат. Їй дорікають, що вона продовжує виступати і отримувати премії в Росії під час війни в Україні. Почуємо відповідь. Менеджмент по-турецькому, бізнес по-українському. Чоловік Ані Лорак Мурат відкриває у Києві черговий караоке-ресторан. Зазирнемо на вогник до подружжя зіркових підприємців. Карина, не так давно ти випустила кліп на пісню Івасюка «Мальви», де показана трагедія матері, що відпускає сина на війну, де показані кадри з Майдану.
Життя як пісня, що не відзвенить, я в мальвах знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, прости.
Що ти хотіла сказати цим відео?
Ну, по-перше, я мусила, знаєте, в нас кажуть на Буковині, мусила зробити цей кліп за мир проти війни і з повагою і вдячністю нашим матерям. І, мабуть, такий маленький меседж. Ми дійсно е, робили цей кліп і використовували хроніку Великої Вітчизняної війни, війни у В'єтнамі. І, і був мій обов'язок, е, ну, знаєте, ну як не взяти кадри тих днів, які ми переживаємо сьогодні з вами. Це так само ми живемо на війні. І е, матері втратили своїх дітей. І мені хотілося, щоб всі відкрили очі і побачили, що війну треба зупинити, що так не може продовжуватися вже, ну скільки, дивіться, жертви за жертвами. Чому ще скажу, чому му-, мусила, да, зробити це відео? Тому що тема війни, вона дуже близька мені власне, тому що я сама втратила брата в Афганістані, коли мені було дев'ять років. Він пішов добровольцем, і ми отримали просто такий цинковий гроб. І я навіть не знала, що там лежить всередині. І що б не трапилось в цьому житті, тільки щоб не було війни. І я дуже рада, що багатьом людей воно сподобалося, і дуже гарні відгуки. Але є ті, яким воно не сподобалося, з якихось причин. Я це так само розумію, тому що, ну, мабуть, Ну, мабуть, е, біль, мабуть, стрес, мабуть, е, емоції, які сьогодні керують людьми. Я розумію, я приймаю це.
І з Бейонсі порівнюють тебе, точніше, кліп.
Ну, постійно, ну, постійно мене з кимось порівнюють, в принципі, так, да? Але м, тут недоречно, тому що, е, в принципі, що ми бачимо в відео? Артист на фоні екрану. Да? Якщо е, проаналізувати, то артист на фоні екрану використовував і Майкл Джексон до Бейонсе, і багато-багато виконавців. І тому е, ну, немає ні єдиного кадру, який б можна було порівнювати, що отак само вкрали або да, там, ідею позичили десь. Я все до цього звикла, тому що артист взагалі повинен бути е, готовий е, до, до критики будь-якої.
Зараз артисти, що затребувані і в Росії, і в Україні, знаходяться між двох вогнів. Яке до тебе ставлення в Росії, як для української, власне, виконавиці? Тому що всі в Росії знають, що ти українка, ти це ніколи не приховувала і з цим, власне, пишалася. Зараз, коли між нашими країнами такі напружені стосунки, до тебе так само гарно відносяться, як і раніше, чи є нюанси?
Ну, по-перше, е, ну, що я пишаюся, що я українка, я пишалася, я буду пишатися, знаєте, це вже під шкірою, насправді. Але е, я ніколи не відрізняла свою публіку, своїх глядачів. Для мене це єдина одна сім'я. Україна, Росія, Азербайджан, Прибалтика, до якої я збираюсь на гастролі. Музика, мистецтво, воно повинно бути за межами політики. Тому що якщо політики будуть займати мистецтво, ми знаємо, що сталося з Гринджолами, <laughs> з Євробаченням у дві тисячі п'ятому році.
Ну, власне, ти згадала про гринджолів, тому що в тебе з революціями взагалі багато чого пов'язано, тому що після революції помаранчевої тебе просто посунули з місця фіналістки національного конкурсу і поставили гурт. Тобто в тебе на владу, ще на ту, яка зараз знову прийшла, в тебе був такий, ну, скажімо так, зуб.
Я скажу, що я взагалі ненавиджу політику. Да?
А, а особливо з того часу, я так розумію.
Я взагалі ненавиджу, тому що якщо от артисти лізуть в політику, мені здається, що це не дуже добре. Я за те, щоб кожен займався своєю справою.
Ну, власне, Мурат займається своєю справою, продовжує відкривати ресторани, незважаючи на те, що зараз ресторани в Києві деякі зачиняються, тому що все ж таки фінансову кризу в Україні ніхто не відмінив. Як тобі вдається долати ось ці кризові настрої населення? Тому що люди зараз менше хочуть ходити і менше мають навіть коштів ходити у заклади.
Финансово сейчас, конечно, везде тяжело. Везде тяжело. Я закрыл один ресторан, э, который был на корабле, потому что там был совсем э, проблема. Продолжаем работу. Мы здесь живем. Это Украина. Наша уже мой, <laughs> если принимает, мой страны, где я живу. Будем открывать еще скоро новое.
Never, never give up, как говорил Барри Вайт.
Never, never give up. Как бы very well.
<laughs> Never, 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 never give up.
<laughs>